Найбільшим збудником спокою минулого тижня ми пропонуємо однозначно визнати компанію Microsoft, яка, ну, нехай це ще все на рівні чуток, але дуже схожих на правду. Так от вона вирішила одним махом попрати усі ті духовні скрепи, на яких споконвік базувалась ідеологія творців Windows.
Спершу Microsoft вирішив усе таки поглянути правді в очі і більше не буде, позичивши очі у сірка, називати свого важкого, тяжкого та неоковирного браузера Internet Explorer хорошим рішенням для сучасної людини. Бо якраз сучасна людина більше одного разу може ним і не скористатись. Це розпакувавши комп'ютера, закачати через Explorer нормального браузера. Microsoft уже показував на презентації робочу версію замінника, який, за логікою розробників, не матиме нічого, та що там нічого, нічогісінько схожого з начисто дискредитованим попередником.
Друга бомба, яка прозвучала з посиланням на одного з керівників компанії, ну от скажу ж зараз, не повірите. Так от, Windows десять може мати безкоштовну версію.
Ні, зовсім безкоштовно у переходах метро цю версію Вінди роздавати поки що, ну, поки що, начебто не збираються. Але уже перенесли час її виходу. Спершу говорили про майбутню осінь, уже кажуть, очікуйте влітку. Та найголовніше, до неї збираються дозволити оновитися усім, хто зараз юзає сімку чи вісімку. Усім! Навіть тим, у кого версія ломана, піратська, себто тим, до кого вперто звертались через поняття «украв». В цілому ж це жодним чином не планується як атракціон небаченої щедрості. Просто у Microsoft вирішили спробувати більше заробляти на продажі додаткових сервісів, того ж, наприклад, офісного пакету.
І все одно це все настільки якось дивно звучить, що я би замість раптової шари краще чекав би якогось спростування цієї новини. Вони ж можуть традиційно звалити все на журналістів. Мем є навіть такий: журналіст не розібрався. Так от, якщо згадаєте, цей мем має саме майкрософтівське походження. Наступна новина може невдовзі виглядати якось отак. От я зараз пошлю ці гроші своєму оператору. Отримав? Покажи. О! От що значить людина має свою сторінку на Facebook.
Жарти жартами, але Facebook, як найбільша світова соціальна мережа, запустив новий апетитний сервіс – грошові перекази між своїми користувачами. Кошти таким чином переганяються з однієї банківської картки, введеної у фейсбучну систему, на іншу. Від дня до трьох на усю транзакцію. Послуга безкоштовна. Працює ця штука поки тільки на території Сполучених Штатів, а її більш активне впровадження зустріло шалений супротив з боку фінансових контор, які спеціалізуються на переказах. Вони то як ніхто розуміють, що потреба в них може досить швидко відпасти взагалі.
А взагалі-то топовою новиною минулого тижня мала би стати щорічна виставка Цебіт, яка відкрилася у німецькому Ганновері. Вона до цих пір носить статус найбільшої виставки електроніки у світі, але, якщо відверто, за минулі кілька років ми навіть втомились на ній нудитись. Більшість великих брендів звідти вже давно звалили, а ті, які там ще лишились, от їм честь і хвала, і шматочок нашого ефіру їм в бонус.
Samsung, а це той, хто, щоб ви розуміли, звалив з Цебіту одним з найперших, спільно з виробником своєрідних смартфонів BlackBerry та самим I B M показали свою спільну розробку – захищений перезахищений планшет SecuTablet. В перекладі «захищена таблетка». О! Ви правильно все побачили, що зовні, що за апаратним начинням ми маємо справу із самсунгівським Galaxy Tab S. BlackBerry поділилися своїми напрацюваннями у шифруванні даних, а I B M, ну, щось і він там, навіть якщо просто в ролі папіка. Загалом цей чудний тандем пообіцяв видати нарешті девайс з безумовною конфіденційністю і надійним розмежуванням корпоративних та приватних даних.